Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку, тому що вірний обіцявший. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Вся слава належить тільки Йому. І коли ти знаходишся на березі моря, яке бушує, яке вирує, яке хвилі свої підіймає, то ти розумієш, наскільки сильний наш Господь, який повеліває оцим хвилям в якийсь час замовкнути і бути просто штилем. А інколи він піднімає оці хвилі, і вони такі грізні, і заповнюють майже весь берег, майже весь берег. Отам на тому, на отій деревинякі я інколи сиджу. Зараз вона повністю у воді. І навіть камінчик, на якому я сиджу, він теж уже захоплений водою. Тому сижу трошки вище, <laughs> переборюю голос мій і голос вітру, переборюю один одного. Але я знаю, Відкупитель мій живий, але я знаю, він тут, на цьому місці, щоб утішити нас, щоб підбадьорити нас, щоб показати свою велич і могутність. Алілуя, слава йому, слава йому, слава йому, повіки слава. Таке величне небо, воно просто величне, величне. І оце сяйво предсвітанкове величне, і оці хвилі, і так все навкруги славить Господа, славить Господа, і все, що дихає, нехай славить Господа, адже Він достойний оцієї слави. Алілуя, слава Богу, повіки слава. А потім він каже спокійно, спокійно, подивіться на отих пташок. Отам вдалині оця зграйка пташок. Незважаючи на оці хвилі, на оце буяння, вони просто спокійно пливуть. Вони пливуть у справах, вони будуть шукати зараз поживку, і любляча Господня рука дасть їм все потрібне. А коли буде отака хвиля, піднімуться, піднімуться на крилах над отією хвилею. Алілуя, слава Богу! І Господь каже, отак і ми, піднявши свої крила молитовні, линемо до небес, дивимося на небесне, про небесне розмірковуємо. Алілуя! Для чого? Для того, щоб нам було добре. Слава Богу, повіки слава! А ще Господнє Слово нам каже, нам каже, постійно каже, що робити? Не боятися.
Не боятися, не боятися. Інколи не виходить, але все рівно, укріпившись в Слові Господньому, ми намагаємось це робити. Вчимося, вчимося. Ісус Навин один дев'ять. Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, і не жахайся, і не бійся, бо з тобою Господь, твій Бог, у вся, у, у всьому, куди тільки ти підеш. Приповісті три, двадцять п'ять, двадцять шість. Ти не боятимешся ні страху, коли всі, коли він наближиться до тебе, ні навали нападницької безбожників, адже Господь буде на всіх твоїх дорогах і зміцнить твою ногу, щоб ти не похитнувся. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господнє Слово каже нам не боятися, попри все довіряти нашому Творцеві. Творцеві Він захистить, Він доведе, Він допоможе. Алілуя! Слава Богу! Головне мати велике-велике бажання вчитися в Його духовній школі, вчитися жити так, як хоче Він, вчитися, вчитися і бути добрим учнем, який хоче навчатися. Алілуя! І хоче навчитися. Слава Йому, що Він є вірний, слава Йому, що Він є добрий вчитель, Він є той, який знаходить багато-багато різних способів, щоб до нас достукатися, щоб ми навчилися. Алілуя! Слава Йому! Навчи мене, Ісусе, любити так, як Ти, навчи образи в серці не носити, бо душу тиснуть каменем, прибивши до землі, і не дають до тебе їй злетіти. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, жити без образ, любити ближнього нелицемірно, з любов'ю дивитися на тих, хто ранить нас, і розуміть, що він твоя дитина. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести.
Навчи мене, Ісусе, не завдавати ран і сліз гірких причиною не стати, щоб моє серце було відкрите небесам і гордості, щоб мур не будувати. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи мене слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи услід твою любов нести, навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести. Алілуя! Все в цьому світі пройде, все, але любов Господня, вона буде перебувати вічно. І тільки любов спасе оцей світ, каже народна мудрість. А хто є любов? А хто є любов? Тільки наш Господь, тільки наш Спаситель Ісус Христос, який свою любов доказав там, на Голгофському хресті, віддаючи за нас саме дорогоцінне своє життя і прийнявши оті тортури і смерть добровільно, знаючи, що його перемога чекає. Його перемога чекає, тому що він це все зробив по наказу, по плану Божому свого Батька, того, який полюбив нас вічною любов'ю і віддав саме дорогоцінне свого Сина, Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. І щоб мати вічне життя, потрібно небагато, потрібно просто обрати і прийняти. Прийняти шлях спасіння, повірити в те, що дві тисячі, понад дві тисячі років тому був здійснений цей відкупительний акт, акт, акт розп'яття Ісуса Христа, нашого Господа і Спасіння. Але не тільки розп'яття і смерть, але й через три дня Воскресіння. Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа.
І коли ми віримо в ці дійства, і коли ми приймаємо їх всім своїм серцем, то Господнє Слово каже, що наші імена записані в книзі життя, і ніхто і ніщо не зітре нашого імені. Це дуже велика радісна звістка, і нам потрібно укріплюватися у ній і не дати ворогу по ніякими штормами затьмарити оту істину, затьмарити оту радісну звістку. Попри все радіти, весело дивитися в майбуття, тому що воно вже приготовано нам Господом, нашим люблячим Спасителем. Алілуя! Слава йому повіки слава! Ідучи життєвою дорогою, ми можемо зустрічати різні перешкоди. Можуть бути вітри, можуть бути хвилі, можуть бути каміння, все може бути. Може бути підйом угору, а навіть коли згори ви думаєте легко, о, теж нелегко. Інколи вгору, вгору набагато легше піднятися, чим потім згори, тому що згори крута доріжка, і коли ти летиш без тормозів, без гальм, то, знаєте, теж не дуже-дуже таке легке е, випробування. Тому Господнє Слово нас навчає, укріплює завжди, завжди довірятися Господу. Якою б не була наша доріжка, довірятися Йому, не бігти попереду Нього, а йти завжди за Ним. Алілуя! Для чого? Для того, щоб дивитися на Нього. Дивитися на Нього. Ми знаємо дуже-дуже знайому історію, і сьогодні Господь побуджує мене її прочитати, яка має такий підзаголовок «Ісус іде по воді». І так, буду читати від Матвія, чотирнадцятий розділ з двадцять другого віршу. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти до човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Учні були е, такі слухняні. Господь сказав їм це зробити. Вони не задавали багато питань, а чому, а чому ти з нами не пливеш, а чому ти залишаєшся? Він сказав, і вони це робили. І ми не читаємо ніяких слів нарікання чи ще, чи ще якихось запитань. Вони просто сіли і поплили. Допоможи нам, Господи, коли ти кажеш те чи інше робити, нам безпрекословно робити те, що завгодно тобі.
І, відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як звечеріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер, от прямо як зараз. Можливо, він був ще сильніший, не знаю. Але сьогоднішнього вітру теж достатньо, щоб сказати, що він супротивний. І були хвилі, човен був уже далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привід, і страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро озвався до нього і сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». І він сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Щоб іти до Ісуса. Послухайте, Петро не просто хотів погуляти, знаєте, отака собі прогулянка. Ні, він ішов до Ісуса. Він ішов у правильному напрямку до Ісуса. Попри хвилі, попри вітер, він ішов до Спасителя свого, до того, якого любив. Він ішов до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус протягнув руку, схопив його і каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли ж вони увійшли до човна, вітер стих, а ті, котрі були у човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». І тут можна зупинитися, але далі ідуть події, які, про які я не хочу мовчати. Читаю далі. Перепливши, перепливши, перепливши. Послухайте це слово. Коли Господь каже «перепливемо», то ми обов'язково перепливемо. Коли Він каже «закінчиться», то обов'язково закінчиться. Коли Він каже «спасешся ти і весь твій дім», то ти точно це зробиш. Тому що Слово Господнє незмінне. І якщо Він каже сьогодні тобі особисто, то ти прийми це слово з вірою і живи. Алілуя, слава йому, повіки слава! Перепливши, перепливши, ступивши на землю Генісарецьку, пізнавши його люди цієї місцевості, сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб він тільки доторкнувся до краю його одягу. І ті, хто доторкався, одужували.
І ті, хто доторкався, одужували. Алілуя, слава Богу! Господь не просто так плив на ту землю. В нього була, в нього був план, в нього була місія, і він зробив це. Він переправився разом з учнями для того, щоб показати славу Господню, для того, щоб явилася милість Господня тим людям, до яких вони плили. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В цій історії ми знаємо одну дуже-дуже чудову потрібну пораду, що потрібно, попри все, дивитися на Ісуса. Що б не відбувалося у цьому світі, які б події не відбувалися, ми повинні дивитися на Ісуса. А ще, ви пам'ятаєте, як, як спочатку оті люди генесарецькі прийняли Ісуса? Вони його не прийняли. Тільки один біснуватий при, е, отримав спасіння і звільнення. А далі люди сказали: іди геть з нашої землі. Чому? Тому що було велика кількість, була велика кількість свиней кинута в прірву. І люди казали: іди геть, іди геть, іди геть. І лише отой біснуватий, який отримав звільнення, залишився вдома. Він так хотів іти за Господом, але Господь сказав: ні, ти повинен залишитися тут. Іти додому і кажи, що тобі зробив Господь. І от пройшов деякий час, і Ісус по натхненню батьківському знову пливе на той острів, знову пливе в ту землю Генесарецьку. І вже люди навчені, і вже люди, чуючи оті, оту благу звістку від колишнього біснуватого, зустріли його радушно і просили його: залишись з нами, залишись, залишись. Господи, допоможи нам бути свідками Твоїми, допоможи нам, Боже, Господи, нести Твоє святе Євангеліє так, щоб людям захотілося приблизитись до Тебе. Допоможи нам жити таким життям, щоб люди самі запитували, а як це в тебе виходить? А де ти, а куди ти ходиш? А я теж хочу мати такий мир і спокій, як ти. А я теж хочу знати такого Господа, якого знаєш ти. Допоможи нам, Боже, допоможи, допоможи, допоможи. Алілуя! Попри все, давайте будемо дивитися на Ісуса. Які б не були новини, що б там люди не казали, а ми знаємо, Відкупитель наш живий. Не завжди виходить дивитися в очі Ісусу, тому що сказали щось не таке, подумали, зробили, і потім від сорому очі тупляться в ту підлогу. Але Господь знову і знову закликає нас: підніми свої очі догори. Звідки прийде допомога тобі? Допомога тільки від Господа. Допомога тільки від Господа. Тому каємося, піднімаємо очі догори, приймаємо прощення і рухаємося далі. І рухаємося далі, тримаючись міцно за Господню руку, і Він допоможе нам. Алілуя! Слава Йому, повіки слава! Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами, хай Господь буде завжди вашим маяком у вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, Він полюбив вас вічною любов'ю, Він записав наші імена в книзі життя, і ніхто і ніщо не зітре наших імен, ніхто і ніщо нас не викине із тої небесної вітчизни, адже ми з вами небожителі, небо належить нам. Амінь.